Отакою погодою ми їдемо по наступного мотоцикла. Дуже все гарне. 10 градусів морозу. Вже внутрі трошечки прогрівається машина. Їдемо за мотоциклом. Зараз будемо його трошечки розморожувати, бо він на вулиці стоїть під слоєм снігу таким прилічним. Попросили наперед, щоб його облили трошечки якоюсь гарячою водою, щоб він хоч можна було його колеса покрутити, бо ми зараз маємо його тягнути на шнурку. І от такою погодою ще. Зараз будемо знімати далі, який мотоцикл, поїздку, погоду. Я надіюсь, я не відмерзну. Якщо такою швидкістю, то в принципі нормально їхати ще на шнурку. Но якщо швидше, мені кажеться, можна. Потім мене прийдеться <laughs> обливати кип'ятком, щоб відморозити від мотоцикла.
Снігова кулька приїде.
Да, <laughs> снігова баба приїде на мотоциклі. От така у нас погодка сьогодні. Ну що далі буде? Отакий МТшник. Трохи якихось запчастей там знайшли. Будемо зараз тягнути з Вітьом додому. От стояв. Щось ще є в ньому там.
Масло я нове міняв.
Нове масло, стара резина. Все так, як має бути. О, це сідушка, походу, ця, що мінялася, да, вже з дерев'яшки. Це для заднього пасажира саме раз на дереві. Ох, дубасить. Ось таке все в снігу. Болти є, зараз будемо кріпити. Ось такий МТшничок. Спустя 15 минут роботи з хлопцями усердно, все на своїх місцях, всі болти, гайки нормально крутилися. Отакий вже в кучі він. Зараз будемо тягнути, правда, тут нема гайки. Надіємося, що доїдемо помалу. От такий Мт 11, да? Зараз ще в нас предстоїть в горку виїхати до машини, ну надіємося, що все буде добре. Випхаємо якось. Все, єлі витягнули, ну тут подивіться уклон зимою. Допхали до сюди, там включили передачу з хлопцями, єлі задихалися, коротше. Все, вцепили, їдемо. Тормоза є, вітровик є, зараз ще пасажира, як Вітя каже, підберемо якогось.
Коляску.
В коляску до Ємільчина потягнемо.
Так, ми вже на місці. МТшничок біля гаража. Не без приключень, чуть я два рази не посивів, доки ми їхали. То, що мороз, то таке, нічого, не холодно абсолютно не було. Трохи в бороду там піддувало з-під шльома. Опасні моменти. Перший опасний момент. Їдемо, дивимося, поліція назустріч їде. Ну і вони так плавно включають мігалки, розвертаються, їдуть за нами. Ну, не, ну, без звукового сигналу. Їдуть за нами, я кричу: "Вітя, включи аварійку, бо забули включити аварійку". І так їхали, їхали, і я показую, що давай ставай вправо. І вони там, ну, практично наздогнали нас. Вони так подивитися, що це, чого це так ми їдемо, і що це таке ми веземо. А я якраз вискочив, бо щось справа колесо коляски болтається так сильно, а чого того, що нема гайки. І воно так сильно колбасить, що аж било по подкрилку. Та я якраз почав дергати це колесо, щось подивився, чого воно так цей. Та й вони якраз це бачили, що я ремонт, зупинка винуждена. Та й подивилися, що це я, впізнали. Один одного спитали, що і як, вони подивилися, спитали, що ще хтось такі корчі <laughs> робить, що це ми маємо з ним робити, чи воно вартує це восстановлення його, чи ні. Ну, подивилися, поговорили, попрощалися, побажали один одному гарної дороги. Їдемо далі. Другий случай, <laughs> коротше. Блокпост проїжджаємо, а блокпост оці восьмерка, оці повороти, да, такі звивісті. І останній поворот там голольот такий. І коротше Вітя не бачить, а мене так несе боком на шнурку цьому і несе прямо в бетонний цей блок здоровенний. І несе прямо мотором. Коротше, Вітя вспіває дати чуть газку, що якраз витягує мене вовремя. Ну, пів метра я від блока ногу встиг підняти <laughs> і проїхали. Все нормально. Зараз зажену в гараж, от такий МТшничок доставлений. Трохи запчастей там дали нам у нагрузку хазяїн. От така техніка. Далі буду знімати відео з ним, як ми його заведемо, настроїмо, що він з себе покаже. Всім гарного вечора, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.